Багато людей кажуть, як ви можете вірити Біблії, її скільки разів переписували? І як довести, що Біблія не переписувалася, і текст Біблії дійшов до нас без змін? І на сьогоднішній день існують три основні гілки християнства – це православ'я, католіцизм і протестантизм, які діляться на десятки тисяч деномінацій, і формат богослужіння, обряди, ритуали сильно відрізняються від однієї конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт, всі вони використовують одну і ту же Біблію, скільки течій, і у всіх одна Біблія. Якби Біблію переписували, то в цих церквах були б свої Біблії. Це й доводить, що Біблія, вона збереглася точно, але змінилися церкви. Амінь.